У мене ціль звучить дуже просто. Я працюю над двома паралельними проектами. Це два паралельних проекти. Перший. Я хочу підвищити свою ефективність і кайф, як я це називаю, як фрілансера. Це те, що я роблю руками сам. Наприклад, я десь півроку тому, трішки більше, почав знову доволі активно продавати свої особисті консультації. Бо я розумію, що за один день моєї особистої роботи, це навіть не агенція, просто Андрій Федорів. Я можу дати користі власнику бізнесу більше, ніж іноді ми будемо якісь проекти і так далі. І таку консультацію може дозволити, ну, будь-який нормальний бізнес. двадцять п'ять тисяч євро. Один день, але це таке deep dive.
І, і скільки, скільки продав?
Слухай, ну достатньо. Е, е, достатньо, достатньо.
Ви хіба знаєте таке слово?
Давай так, е, пару в місяць.
Ви хіба знаєте таке слово?
Я можу таких консультацій робити пару в місяць, не більше.
Ну, і, і це, і, і це не, не частина воронки.
І я їх роблю.
Ти не хочеш, щоб вони прийшли Федорів, ні?
Ні, ні, більшість з них не йдуть Федорів. Більшість з них не йдуть Федорів.
Відмовляєте їх?
Дивіться, ін-, іноді комусь треба, комусь не треба. Да? Тобто там це інший етап.
Розумію, розумію, це жарт.
І це історія про художній крафт. А друга історія, я будую спокійно своє інвестиційне портфоліо. Я прибрав те, що називається urgency, всі ці терзання, о Боже, а якщо б я в двадцять три роки... Ну, тобто у мене була купа можливостей, які взагалі не побачив. Коли мені було двадцять три, двадцять п'ять, двадцять сім, от ті помилки, які не забрав. Мені дуже подобається історія про картинку світу. Що таке картинка світу? Це лабіринт зверху. І комусь ця штука здається, що це стіна, а це були двері. Я їх до тридцяти п'яти — тридцяти дев'яти років отак не бачив. У мене двері були повсюду. Я пройшов повз них, тому що були неправильні цілі. Але зараз мені лише сорок шість. У мене є там скільки до часу, я розбив своє активне життя на три п'ятирічки, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят. І я маю надію, що до п'ятдесяти, п'ятдесяти п'яти чи шістдесяти я створю якесь інвестиційне портфоліо, яке буде, е, доволі пасивним з точки зору доходу. Той самий кооператив, поки ми там не вирішили його агресивно зараз розвивати, я витрачав півгодини на тиждень на весь менеджмент. Профітабельний проєкт, класна ебітда, класна ебітда до обороту, класна, е, дивіденди до вкладеного капіталу, все чудово. Тому будемо потрошки-потрошки.